Маюк Володимир Борисович, Тернопільська область, Зборівський район, село Цибрів.
Гавінець Ярослав Мирославович, Тернопільська область.
Сколько лет тебе?
двадцять два.
Це відео з'явилося в інтернеті двадцять першого січня минулого тижня. У відповідь батько одного з кіборгів з Тернопільщини записав відеозвернення до ватажка терористів Захарченка.
Мій син кіборг. Добре все чи погано, я не знаю. Моя дитина патріот України.
Батько каже, син, отримавши повістку, прийняв рішення йти захищати рідну землю.
Він рахує, що він правий.
Його виховували як патріота.
Ніхто з нас не знає, що може сказати батько, в якого син є в руках так званих ополченців. Це треба відчути. Це не передаш. Це, це самі тяжкі дні в моєму житті. У мене в душі все кипить. Я сім днів не спав, не їв. Я скурив більше за ці дні, чим за все своє життя. Я прожив кожну минуту своєю дитиною. І я разів п'ять чув від нього: тату, це кінець. Я ніколи не виступав на камеру, я ніколи не робив.
Батько звертається до терористів з проханням випустити сина на волю.
Я хочу звернутися до Захарченка. Я дивився відео його арешту, його допиту. І в мене є до нього декілька слів. Ти ж ти рахуєш, що ти правий. Моя дитина патріот України. Він рахує, що він правий. Звісно, я хочу, щоб ти віддав мені її. Навіть не мені. Матері віддай. Тому що за сім днів очі її сухі. З них вилялися всі сльози, які тільки могли вилятися. Я готовий сидіти вмісто нього, але я готовий боротися до самого кінця. Повір мені, що я готовий йти в пекло, щоб витягнути свою дитину.
Сепаратисти, здається, почули батька. У новому відео за двадцять четверте січня згадують, очевидно, розмова сепаратистів з батьком таки відбулася.
И сейчас судьба этого человека немного лучше, чем ваша. У нее есть перспектива.
Полонені на відео за двадцять четверте січня звертаються з проханням про допомогу до своїх рідних. Є звернення і від наших земляків.
Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я, Гавінець Ярослав Мирославович, дев'яносто другого року народження, Тернопільської області, Гусятинського району, міста Копичинці. Служу у вісімдесятій бригаді в третьому батальйоні. Я звертаюся до всіх своїх близьких, рідних, друзів, знайомих, громадських організацій, волонтерських, щоб вони вплинули на нашу владу для того, щоб вони обміняли нас, воєнних, на На інших воєнних, щоб нас звільнили.
Я Маюк Володимир Борисович, уродженець Тернопільської області, Зборівського району, села Цибрів, військовополонений вісімдесятої бригади міста Львів. Е, Прошу всіх рідних, знайомих, близьких, всіх, хто мене бачить, звернутися до нашого, прав- до нашого правительства, допомогти обміняти нас, е, визволити з полону.
У Тернопільській облдержадміністрації кажуть, є підтверджена інформація про трьох полонених наших земляків.
Через відповідні контакти з, зі Службою безпеки України, через контакти з переговорною групою, власне, відбувається контакт по визначенню подальшої долі наших, і не тільки наших полонених. Ось, ну, це питання в компетенції Служби безпеки України.